Привет, друзья! В эфире TALKовый YOUнивер, с вами Дмитрий Иванов. Я рад приветствовать нашу сегодняшнюю гостью. Это Хомяк Тамара Владимировна, декан факультета филологии или филологического факультета Запорожского национального университета. Здравствуйте.
Добрый день.
Расскажите, пожалуйста, какие специальности готовите вы на факультете?
Ну, наш факультет один із найстаріших, бо саме з математичного факультету, філологічного розпочиналося свого часу той навчальний заклад, який всім зараз відомий як Запорізький національний університет. Традиційно на філологічному факультеті у нас дві спеціальності – це українська мова і література, і мова та література російська. Але починаючи із минулого року ми відкрили нову спеціальність – це переклад українсько-російсько-польська і українсько-російська-болгарська. Такий подвійний переклад. І чекаємо, щоб розвивався він. Поки що ми над цими новими спеціальностями працюємо. А на російській мові у нас подвійне виходить, що можна отримати спеціальність не тільки вийде фахівець, знавець російської мови, але і іноземної. Так що подвійне.
Я так понимаю, что новые специальности открылись для того, чтобы побыстрее <laughs> произошла евроинтеграция. Судя по всему, и мы легче понимали наших соседей. Скажите, а чем они интересны вот сейчас?
Ну, треба сказати, що взагалі вивчення цих мов на факультеті, воно вже було і раніше, тільки воно не надавало статусу, що можна було диплом отримати, але факультативно навіть і на сьогоднішній день у нас можуть вивчити студенти будь-якого факультету і будь-якого курсу болгарську мову безкоштовно, бо в нас вже більше 10 років приїздять викладачі із Болгарії, які тут живуть, працюють і вивчають разом з ними факультативно, навчають болгарської мови. А польську мову в нас вивчають як вибіркову таку дисципліну студенти українського відділення на четвертому курсі. І в нас мовна практика вже протягом багатьох років їздять до Польщі, в Вроцлавський університет. У нас доцент кафедри загальнослов'янського мовознавства Ліпкевич Ігор Григорович дуже налагодив тісні контакти. І треба сказати, що це студентам подобається і багато, ну, можливо, це відносно, звичайно, сказано багато, але немало залишилися вже потім в Польщі. Вони там здобули ще одну освіту, тобто магістратуру додатково, і працюють тепер на телеекранах Польщі. Можна побачити нашого випускника Ігоря Ісаєва, Аню Хмарську, Юру Кулика. Тобто вони залишилися там і там працюють, і на сьогоднішній день живуть у Польщі. Але це не давало права диплому. А переклад відкрили, ну, так як ви сказали, в принципі, з таким розрахунком. І при цьому ми звертаємо увагу на художній переклад і на технічний переклад. Ну, це ще студенти поки що тільки першого курсу, такі деталі і подробиці це вони вже будуть в подальшому вивчати, але заплановано, що саме так буде. На жаль, от нещодавно було інтерв'ю навіть із доктором Сімеоном, який читає нас болгарську мову. От він теж бідкається про те, що Твори сучасних болгарських письменників, вони мало перекладені, скажімо, на російську мову, на українську мову. Тобто перекладачі потрібні, тут же художній переклад, він на часі. Але й технічний, я думаю, теж, тому що туризм розвиватиметься. От зараз дивимося в інтернеті, дуже багато зацікавилися відпочинком в Болгарії. І я думаю, що в подальшому наші студенти зможуть знайти собі працевлаштування. Як на мене, це цікава професія і знання мов ніколи нікому не завадило. <laughs> Поліглотом бути непогано. Так що я сподіваюся, що їх ця повинна спеціальність зацікавити.
Ну, я так понимаю, вы готовите не только будущих учителей, языковедов или языкознавцев, а еще и писателей будущих. Возможно, и журналистов, потому что среди нашей братьев тоже немало выпускников вашего факультета.
Так. Але от коли у нас відбуваються дні відкритих дверей, чи інакше називають дні абітурієнтів, чи коли посвята студента на першому курсі, ми, звичайно, не скриваємо, що найголовніше вважаємо призначення – це готувати вчителя. Звичайно, доля вчителя складна. Я, наприклад, читаю українську літературу другої половини XIX століття, творчість Бориса Дмитровича Грінченка. Минулого року йому 150 років виповнилося б від дня народження. І така афористична, як для мене, метафорична назва однієї з його статей «Об українській школі на безпросвітному путі». Тобто, безперечно, що вчитель як спеціальність це, ну, дуже багато важить. Правильно сказано, що всі спеціальності від учителя, і одна єдина тільки спеціальність від Бога – це учитель. Але життя є життя, і тому кожен, хто добре володіє словом, безперечно, може собі знайти і що йому ближче за покликом серця. Тільки при цьому, що це буде людина грамотна, буде дійсно, як філолог, може бути і перекладачем, і дійсно письменників багато. От навіть взяти нашу Запорізьку спілку письменників, майже всі це ж в минулому випускники Запорізького університету. І Петро Павлович Ребро, який, на жаль, недавно пішов із життя, ось і Григорій Іванович Лютий, і багато інших. Ось нещодавно були у нас започатковано всеукраїнський конкурс для обдарованої такої от молоді, там обмежено 25 років. От це будуть хортицькі дзвони, присвячено пам'яті Марини Брацило. І він буде цей конкурс. Вона теж наша випускниця. Звичайно, багато, і ви говорите ваших колег, справді, на який канал не кинь оком, обов'язково когось із своїх випускників побачиш і українське відділення, і російського відділення.
Какие события происходят у вас на факультете? Я услышал вот слово «конкурс для обдарованной молоди», а есть какие-то тематические вечера, встречи с писателями?
Так, у нас це є. По-перше, у нас дуже часто відбувається вшанування пам'яті письменника, якщо це ювілейна дата. Ну, з останніх, що найостанніші події, наприклад, щороку 3 квітня, в день народження Олеся Терентійовича Гончара, ми зі студентами готуємо такі науково-художні, скажімо, читання, і в нас на нашому навчальному корпусі номер 1 є меморіальні дошки, там кілька дошок, і серед них вона тоді першою навіть була, Олесю Терентійовичу Гончару, вона вперше на Україні навіть там була.
І ми ходимо, вшановуємо там його пам'ять, бо його ім'я дуже тісно пов'язано з Запорізьким краєм, дуже багато писав про цей край, і бував, і в університеті був, і до нього шанобливо ставився, наприклад, Чабаненко Віктор Антонович, який, на жаль, нещодавно теж пішов із життя. І це у нас відбувається щороку, 3 квітня, в день його народження. Зараз всім відомо, що 200-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цього року, певно, воно своєрідно відбувається, не так помпезно, як колись відбувались там свята в сім'ї вольній, новій. Але, на мою думку, можливо, навіть, скажімо так, щиріше і тепліше, тому що кожен чомусь от прийшов до слова Шевченка. Бачимо, що і у вас на телеекранах записи скрізь написані його поетичних рядків, які суголосні з сучасним часом. Мабуть, Шевченко, звичайно, ніколи не сподівався, що в 21 столітті відбудеться своєрідна інсценізація його поеми «Гайдамаки», але так уже сталося. І у нас була дуже така надзвичайно цікава зустріч, і, можливо, для нас несподівано, бо це ім'я відкрито було просто випадково. Зателефонувала одна жінка і сказала, чи вам цікаво? Виявилось, коли познайомилися, що надзвичайно цікаво, бо в Запоріжжі проживає правнучка одного із братів Лазаревських, їх було шестеро, Федора. Це ті брати, які дуже багато допомогли Тарасу Григоровичу Шевченку, коли він перебував на засланні. Оті 10 років, саме завдяки їм були для нього, відносно більш легшими, як можна це було б зробити. Особливо, от, коли він в експедицію тоді був відправлений, все це допомагали робити, вони підтримували, скажімо так, і морально, і матеріально, і духовно, щоб все це йому було легше перенести. І от, виявляється, вона живе на Запоріжжі, прізвище тепер уже Скоропадська, в неї інше прізвище, але вона дуже трепетно в родині все це тримає. І студентам було надзвичайно цікаво. Студенти підготували самі вечір, показували і фотографії всієї цієї родини, розповідали про ті помешкання, про ті історичні факти, які відомі. Ну і вони з свого боку теж додавали, показували, у них зберігаються альбоми. І, до речі, у них таке раритетне видання, такого, це як майже як оце стіл, <laughs> така книжечка вже є, як кажуть, років та років, поема «Гайдамаки» Шевченка. Їх всього дві. Одна зберігається в Києві, одна це тут у них як сімейна реліквія. От, так як я вже от сказала, що всеукраїнський конкурс імені Марини Брацило «Хортицькі дзвони» започатковано, він буде приурочений до дня народження Марини Брацило 2 грудня. До нас приїздять письменники, часто, до речі, приїздять, відбуваються теж презентації. Ну і ми разом з тим зустрічаємося, як і інші факультети, теж ходимо на зустрічі. От, скажімо, ваш колега Андрій Куликов приїздив, то філологи теж до журналістів долучилися, бо було надзвичайно цікаво послухати. Ну, безперечно, на першому місці навчання, потім друга половина дня вона задіяна. І я думаю, що це багато допомагає, по-перше, для культурного розвитку, для становлення студентів. І тих, хто підуть у школу, їх багато навчається, організаторських здібностей, як провести, долучитися. Це додаткові знання плюс навики.
У нас есть сейчас возможность пожелать что-то будущим абитуриентам.
Я хочу їм побажати, по-перше, добре написати ЗНО. Далі хочу побажати, щоб вони все-таки обрали собі спеціальність за покликом серця, а не так, куди, як кажуть, Бог пошле. Все-таки обрали те, що їм подобається, бо це дуже важливо в житті, хай повірять моєму життєвому досвіду. Бо щастя – це коли тобі вранці хочеться йти на роботу, а ввечері повертатися додому. І це буває тільки тоді, коли на роботі приносить задоволення те, що ти робиш. І побажати, щоб був мир, спокій і злагода, щоб їм і їхнім батькам не доводилось турбувати, а щоб вони в мирних умовах змогли здобути вищу освіту.
Спасибо вам большое за интересное интервью. А я напоминаю, что у нас в гостях была Хомяк Тамара Владимировна, декан филологического факультета Запорожского национального университета. Всего вам доброго, не переключайте телеканал. Дальше для вас все самое интересное.